Вітаю вас на своєму каналі. Отримав нове замовлення. От замовник мені надав зразки ще із додатковими деталями. Замовлення, власне, на виконання ось такого от корпусу кнопки для керування склопідйомником для автомобіля Renault Megane два. Ось ця кнопка так звідси стає. В чому проблема? Що тут ось оці защолочки, вони виламані з одної і з іншої сторони. От, як по словах від замовника, що шукав на розборках таку деталь, але теж вона з відломаними ось такими от цими язичками. От, власне, ця кнопка ось так цією стороною заходить. Зараз не буду защолкувати, бо її потім не так просто вийняти. От, а потім вже сам цей корпус тримається у, ну, корпусі ручки. От, ну і ще от зверху встановлюється така декоративна деталь. Ось так у нас. Вона теж в одному положенні тільки стає. Ось так. От. Цю деталь я вже змоделював і зараз вона в процесі друку. Що хочу ще показати по цій кнопці. Думаю, можливо, багато відео бачили, що якщо кнопки перестають світити, проблема ось саме в цьому світлодіоді. Його потрібно замінити. Ну, це тема окремого відео, але це я цю тему піднімати не буду, так як в мене канал про три де друк, а не про ремонт лампочок. Тому так. Отже, в кінці відео ще покажу, що з цього вийшло. Номер самої деталі, він ось є тут. Чи відео, напевно, не, камера не передасть. Напишу його в описі під відео. Також в описі під відео ви знайдете посилання на мій YouTube канал, на мою групу у Фейсбуці та сторінку в Instagram, куди я вас запрошую. Отже, перша спроба, перша ревізія надрукованого. Ось два варіанти. Один я друкував ось так, інший ось так на боку. Ну, відповідно, цей, що отак рівно варіант друкувався, якість набагато краще вийшла, але а, з однієї сторони ось ця защолочка продрукувалась, з іншої, як бачимо, зовсім не вийшло нічого. На версії, яка вертикально стояла, защолочки з обох сторін надрукувались. От. І тепер я вже пробував, що сюди, ну, в кожен із цих варіантів вставляється кнопка добре, але є нюанс. От зараз давайте цей варіант. Так, тут кнопка так зроблена, що вона вставляється лише в одній позиції. Ось, защолкується добре. Все сіло.
От. Е, нюанс в тому, що потрібно ще внести певні правки в модель, так, щоб ось цей, це вже така декоративна кришечка, щоб вона сюди теж защолкувалась, тому що ну, наразі тут я зробив ще маленький, маленька ця защолочка, її потрібно збільшити. Можливо, товстішу зробити, і щоб все добре заходило. Тож, ще один друк, і все буде добре. Ось так відбувається процес друку. Друкую у двох положеннях різних, так як є там цікаві нюанси. От хочу проекспериментувати, в якому положенні буде краще. І от варіант уже готовий з внесеними правками. Правки саме в тому, що тут додав товщини, додав крючечки ось такі. Єдине, що ці крючечки я в самій моделі задав довшими, для того, щоб продрукувалося все, а потім їх щипчиками обрізав. Ну і процес збору такий ось. Спочатку вставляється ось ця деталь, так, і потім вставляється сама кнопка. Вона тут вставляється в одному тільки положенні. Тут положення це видно ось по цих защолочках. Ось тут ширше, і тут місце ширше, з іншої сторони вужче, і тут місце вужче. І ось так от. Раз, і все. Все защолкнулось, все сидить і нічого не випадає. Отак от. Така штука доступна для замовлення. Звертайтесь в описі під відео, мої реквізити. Також запрошую вас у свою групу у фейсбуці та на Instagram сторінку. Всім гарного дня, катайтесь, не ламайтесь!